Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Tasty World. І сьогодні ми будемо готувати сирно-вершковий грибний суп. Повірте, він дуже смачний, тож давайте приступимо. Для супу нам, нам треба десь п'ятдесят грамів сиру твердого, одна пачечка плавленого сиру звичайного, дві, два зубчика чесночка, одна, одна цибулинка і укропчик для прикраси. Також нам треба гриби. Грибів десь треба, ну, грамів триста-чотириста почищених. Нам потрібно вершки, у мене десятивідсоткові. Також нам потрібно десь п'ять-шість картоплинок невеликого розміру. Щодо спецій, то нам потрібна звичайна сіль, чорний перець, десь пів чайної ложечки, а також червоний перець і орегано, і трошки мускатного горіху. І також два листочки лаврового листа. Також для прикраси нам треба буде білий хліб, ми з нього зробимо сухарі. То зараз ми почнемо варити нашу картоплю. Ми її покришимо на кубики і такими ми кубиками ми покришили картошку. І тепер ми вкидаємо її в воду.
За цей час, поки буде варитися картопля.
Нехай вона зараз картопля. Ми зробимо зажарочку. Зажарку ми будемо робити на вершковому маслі, тож відрізаємо десь, ну, грамів тридцять-сорок, десь такий шматочок. І починаємо кришити цибульку. Цибульку кришимо звичайними е, дрібненьким кубиком. Нехай воно буде смажитися. Тепер почнемо кришити грибочки. Грибочки ми будемо кришити всі, але залишимо два-три і піджаримо їх пластиночками окремо. Потім я покажу як. Це буде як декор готового супу. А так кришимо такими напівкружельцями грибочки. І так кришимо всі. Тепер, коли цибуля дійшла до такого стану, ми вкидаємо сюди грибочки.
Ми не солимо, не перчимо, хай, нехай вони віддадуть свій сік під час жарки, а потім в кінці ми все це зробимо. Нехай вони час, поки смажаться гриби, ми натримо плавлений сирок і твердий сирок на тертушці.
За цей смажить.
Тертушка та, що для бурячку. Але вкидати ми будемо це в самому кінці, а нехай воно вже буде готове. Тепер, коли грибочки дійшли ось до такого стану, вони майже готові, ми вкидаємо сюди, я натерла чесночок на дрібній тертушці, вкидаємо сюди чесночок, вкидаємо сюди всі наші спеції, окрім лаврового листа. Лавровий лист ми вкинемо вже в кінці, в сам суп, а всі спеції, які я вам говорила на початку відео, всі вкидаємо зараз. Ми його перемішуємо, щоб а, грибочки пропиталися цим всім запахом. І на цьому ж етапі ми додаємо сюди двісті грамів вершків. У мене десятивідсоткові, але вони дадуть неперевершений вершковий смак. І ми поставимо зараз на вогонь, нехай воно добре тушкується і поглинає оцей вершковий смак. Коли гриби будуть майже готові, тоді ми вкидаємо е, сирок, натертий, плавлений і твердий. За той час, поки смажаться грибочки, ми підготуємо декор для нашого супу. Для цього нам треба шматочок білого хліба, це може бути батон, це може бути багет, це може бути будь-що. Нарізаємо його продовольчими шматочками, але щоб вони були не дуже товсті, широкі. Я роблю це десь такими шматочками. Так, вони не дуже товсті, але вони будуть придавати смак нашій, нашій страві. І також за цей час ми повинні підготувати, якщо ви пам'ятаєте, то ми залишили такі грибочки. Ми повинні покришити їх на дрібненькі такі тоненькі смужечки, пластинки. І підсмажимо з двох сторін на сковорідці до золотистого кольору, щоб вони також були для декору нашого супчику. Ось що ми будемо робити. Ось покажу вам, як ми будемо кришити грибочки.
Це ось такі не дуже товсті листинки. Також буде слугувати для декору. Ось так. А хліб, батон, багет ми поставимо в духовку розігріти до ста дев'яноста градусів на десять-п'ятнадцять хвилин, все залежить від вашої духовки. Гриби в нас дійшли до того стану. Ось вони такі вже густенькі. Коли сюди потрібно вкинути наш сир. А, воно зовсім стане таке в'язке, але дуже смачне. Кидаємо сюди наш твердий сир і а, плавлений. Добре перемішуємо, щоб сир почав плавитися. До речі, гриби в мене смажилися десь хвилин, разом із вершками, смажились десь хвилин п'ятнадцять, десять, не більше. Слідкуйте, щоб вершки не пригоріли. І ось на цьому етапі ми повинні посолити наші гриби. Але майте на увазі, що коли ви варите картоплю, то ви також солите воду. Не забувайте про це, щоб ви не пересолили страву. Я використовую морську сіль, її треба менше, ніж звичайної кам'яної. І от бачите, у нас виходить така консистенція, така тягнуча, але смачна. І оцю консистенцію ми вкинемо зараз у наш супчик і почнемо варити на е, маленькому вогні е, десь хвилин п'ятнадцять, щоб е, оцей соус віддав свої смаки. Хочу вам показати, що в мене вийшло. Грибочки я ось так піджарила. Вони ось такі рум'яненькі і дуже смачненькі. Я їх не солила, не перчила, нічого їм не робила, вони абсолютно е, прісні. Е, і ось уже підсмажені їх витягла з духовки. Вони в мене е, випікалися рівно сімнадцять хвилин. Вони такі тверденькі, але не дуже. Сухарики. І що ми робимо далі? Ми беремо такий пучочок кропу е, і дрібненько крошимо його. І будемо зараз вкидати в наш супчик і два лаврових листочка, які я вам показувала. Ми зараз кидаємо і будемо все варити п'ять хвилин, не більше. Тепер я хочу показати, що у нас вийшло. Зараз я принесу каструльку з нашим супчиком. Подивіться, який він гарний.
Він такий ароматний, він такий смачний. Дивіться. Зараз ми будемо декорувати його разом. Я візьму такі мисочки. Ось такої форми. Дві порціонних мисочки. І буду насипати наш супчик. Хочу сказати, щоб в кінці приготування супчику ви обов'язково перевіряли смак на сіль, тому що ну, смаки в кожного різні, і ну, я не можу вам дати якусь певну кількість солі. Для мене це одне, для вас це інше. Тому солі ви повинні вкинути по смаку. Але сам супчик ну, дуже смачний. Він такий ароматний. Так. І тепер ми будемо його прикрашати. Прикрашати ми будемо його, так як я говорила, грибочками і отакими е, сухариками. Наверх кожного супчику кладемо так сухарик. Він розмокне і буде такий, як хлібець. Кладемо грибочки. Отак от. Наверх. Так. І на другу тарілочку мисочку. Кладемо хлібець. Десь три шматочка, чотири, хто як любить. Кладемо грибочки. Акуратненько, обережненько, щоб не потопити наш хліб. Повірте, він неймовірно ніжний, він дуже смачний і його варто спробувати, ви не пошкодуєте. Ось що в нас вийшло. Ой, таке гаряче. Повірте, воно таке смачне, таке смачнюще. Е, відео, під відео я залишу вам докладний рецепт цього супчику. І мені залишається вам тільки порадити гарного апетиту і приготуйте обов'язково цей суп. До скорих зустрічей!